Всім привіт! Мене звати Орест, мені шість років і я створюю мультики. Привіт, дітки! Пограєтесь зі мною в гру? Давайте відгадаємо, що за тварини на картинці. Подумайте, хто це, і скажіть. Так, вірно, це слон. А це? А це? То це ж лев. А що це за привітний звір? Так, це ж панда. А хто це заховався? Так, друзі, це лисича. Подивіться уважно. То це ж оленя. Подивіться, дітки. Правильно, це ведмідь. А хто цей звір? То це ж коала. А це хто? Так, це ігуана. А знаєте, хто цей звір? Правильно, це тигр. А це? То це ж жираф. І остання тварина на сьогодні.
Все правильно, це змія. Які ви молодці. Заходьте ще на мій канал. Буде багато цікавого. Друзі, підписуйтесь на мій канал Orest T V, щоб дізнатися більше мультиків.